Вітаю вас, малята! 1 жовтня в Україні святкується День козацтва. Тож сьогодні хочу познайомити вас з українським народним таночком гопак. Його назва походить від слова «гоп», яке викрикували козаки під час рухів в цьому танці і стрибків. Так, цей танок танцюється під веселу, бадьору музику, в ньому багато стрибків, присядок і веселих рухів. Раніше гопак танцювали тільки чоловіки. Козаки в ньому показували свою силу і спритність. Але сьогодні його танцюють і хлопчики, і дівчата. Пропоную вам сучасний гопак. А для цього ми повинні вивчити рухи. Крок вправо, руки вгору. Руку опустили, ніжку нахрест. Те ж саме в іншу сторону. Ніжку нахрест. Руки, ніжка. Руки, ніжка. Зробимо в темпі. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Молодці. Далі. Права долонька, ліва долонька, вниз, вниз. Права, ліва, права, ліва. Права, ліва, права, ліва. Молодці. Далі ліву ніжку поставимо на носочок і підстрибуємо. Те ж саме з іншої ножки. Раз, два, три, чотири. Молодці. Тепер робимо ручками в ліву сторону, в праву сторону, в ліву сторону, в праву сторону. Молодці. Об'єднаємо рухи. 2, 3, 4. Ручки, ручки. 1, 2, 3, 4. Ручки, ручки. Чудово! Танцюємо!
Гопача, гопача, це супер танець, гопача, це супер двіж. Всі танцюють, наче діти, Київ, Дубай і Париж. Гоп, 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 кращий танець, гопача. Гоп, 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 всі танцюють гопача. Гопача! Гопача! Разом всі підняли руки, швидко руки догори. Гопача танцюєм разом, всі готові? Раз, два, три, ха!